У дворі цього будинку просто немає чим дихати. Тут повсюду смердить каналізацією. Люди неодноразово безрезультатно зверталися до комунальників. Зрештою, вирішили подзвонити на гарячу лінію народного контролю. Жителі будинку по вулиці Жадова, 28, корпус 2, бідкаються. Вже понад 5 років потерпають від постійного смороду. Наталя розповідає, від підвалу краще триматися якнайдалі.
Ця дворова каналізація біжить в підвал. От представте собі, який іде сморід на перші поверхи, що робиться в під'їзді. Почали ми вже, коротше говоря, дійствувати конкретно, тому що вже невиносимо.
Як тільки команда народного контролю приїхала до мешканців, вслід з'явилися працівники ЖЕКу та водоканалу. Кажуть, мовляв, винні самі люди.
Бросают мандарины, шкурки, рибу сбрасывают, капуста, картошка, тряпки, женские прокладки даже могу сказать. Все, что хочешь. Вся эта самая коммунальная, что идет, стоки все начинают заполняться. Вот. Бывает по 3, по 4, по 5 дней не чистят дворовые.
Попадає тряпка, потім до тряпки додається жир. І воно обволакує, і труба забивається.
Люди ж впевнені, аби смороду не було, треба частіше прочищати труби. Підтримав мешканців і лідер народного контролю на Кіровоградщині Сергій Михальонок.
Я буду звертатися до вашого керівництва, щоб викликали машину і на таких проблемних місцях. Ну, у нас же ж не весь Кіровоград кожного дня ви приїжджаєте.
Ні.
Ну це ненормально.
Врешті майстри визнали, чистити каналізацію треба частіше, одразу й приступили до роботи.
Ця каналізаційна лінія, вона работоспособна, і стоки повинні сходити при условии, що люди будуть використовувати цю каналізаційну лінію именно для каналізації. Диспетчерська попереджена по поводу цього адреса, то машини і бригади будуть сразу виїжджати, будуть проводити прочистку, промивку.
Народний контроль перевірить, чи сумлінно виконуватимуть свою роботу комунальники у будинку по вулиці Жадова, 28, корпус 2. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.